Як фермери обманюють пайщиків та що робити? Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Часто звертаються люди, які мають свій пай, але колись давно був підписаний договір оренди, і ті умови, які були передбачені договором, зараз стають вкрай невигідними. Так що ж робити в такій ситуації? Якщо строк дії договору закінчується і потрібно підписувати додаткову угоду, то пайщик отримує свій шанс. Перш за все, ви зрозумієте, що повинна проводитись державою кожен рік нормативно е, грошова оцінка землі. І, наприклад, от приведу е, приклад звичайного паю. Людина отримує зараз тридцять тисяч гривень на рік, але по нормативно-правовій оцінці землі, яка її пай коштує близько вісімсот тисяч гривень, то п'ятнадцять відсотків, яке вона повинна отримувати, це сто двадцять тисяч гривень. Але замість